Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні я вам покажу, як я буду малювати картинку від нуля до кінцевого результату. Я тільки нещодавно створила цей канал, тому тут досить мало ще відео, і попередні відео були з оглядами на мої малюнки, ілюстрації, портрети, скетчбук. Тож я вже досить давно хотіла нарешті завантажити сюди відео, де я буду малювати speedpaint з моїми порадами і так далі. Ну, і ще буде дуже багато всього цікавого на цьому каналі, тому підписуйтесь, не пропускайте нові мої відео, і я обіцяю, що вам реально буде цікаво. Як я вже сказала, то це перше відео такого формату на моєму каналі, тож ви бачите зараз ілюстрацію на iPad, яку я буду створювати від початку і до кінця. Ось зараз вже я тут зробила скетч. Обов'язково перед роботою я змочую свою акварель, щоб мені було приємніше та легше працювати. Тож сідайте позручніше, і вас чекає майже 30-хвилинне відео з процесу малювання цієї картинки. Я буду вам коментувати моменти, які ви бачите на відео, щоб вам було зрозуміліше і вам було простіше, буду озвучувати матеріали, та потім у деякі моменти буду розповідати нюанси, які, може, навіть не стосуються цього малюнка. От на даний момент я використовую клячку від Faber-Castell. Вона мені дуже подобається, хоча, якщо чесно, то я інші не пробувала. Тобто все життя, що я малюю, я використовувала лише цю клячку від Faber-Castell. Щоб почати спокійно малювати аквареллю, то я використовую маскуючу рідину, щоб я закрила ті ділянки нашого малюнку, на які не потрібно, щоб потрапляла фарба. Ті ділянки, які нам потрібно, щоб залишилися білими, можна просто перекрити цією рідиною, і нам буде легше і просто ми не будемо про них турбуватися і думати. Тож це просто полегшить роботу, і не треба буде перейматися про те, що зараз фарба побіжить не туди, і нам потрібно буде потім накладати гуаш чи акрил на ці ділянки. Хоча, якщо чесно, я дуже рідко користуюсь цією рідиною, і зазвичай в багатьох моментах мені підходить доповнити гуашю малюнок, тому що мені подобаються ці акценти, які можна зробити за допомогою цієї фарби. Я хотіла почати малюнок у техніці по вологому, тому я й перекриваю весь аркуш водою, щоб було класне розтикання фарби.
Показую пензлики, які я буду використовувати для цього малюнку. Це Da Vinci, обидва, третій і восьмий номер. Третій номер – це Cosmotop Spin і восьмий номер Cosmotop Mix B. Я дуже люблю ці пензлики, я їх купляла у Німеччині, можна купити у багатьох магазинах і у нас в Україні. Тож я переходжу до нанесення першого шару фарби. До речі, що я хочу сказати, що це виклик для мене і такі малюнки я не малюю зазвичай. Хто мене знає, то я малюю портрети, частіше за все, це мені дуже сильно подобається, і у своїй техніці я почуваю себе дуже комфортно. А саме ця робота виводить мене за рамки мого комфорту, тому я поставила собі таку ціль, мені дуже сильно цікаво спробувати для себе щось нове. Я хочу навчитись малювати архітектуру, вуличні замальовки, міські пейзажі і так далі у зовсім іншій техніці, і плюс саме такі і сюжети я не малюю, тому це подвійне для мене випробування. Багато хто думає, що якщо ти художник чи просто вмієш малювати, то ти можеш малювати будь-чим і будь-що. Але насправді це не так. Навіть якщо я володію аквареллю у певній техніці, це не означає, що я зможу зробити аквареллю будь-що у іншій техніці. Це буде дуже сильно важко. Може, для мене це буде простіше навчитись, ніж людині з нуля, яка цього ніколи не робила. Але все ж таки це так само складно, це так само незрозуміло і так само потребує дуже багато зусиль, щоб цьому навчитись. Тому саме це я зараз і роблю. Ця робота стала першою моєю спробою. Не можу сказати, що вона буде супер вдалою, але все ж таки результат багатьом сподобався. Але я для себе підмітила всі моменти, які мені треба виправити, і, звичайно, я про все це скажу. Ось, наприклад, я почала цю роботу з техніки вологи по вологому, але в наступний раз я б зробила інакше, я би не змачувала папір і починала би з сухого паперу, але набирала би досить добре фарби із достатньої кількості води. Ось так от. І йшла би поступово, щоб фарби перетикали з одного слою в інший, але я би брала і досить інтенсивний колір, тому що у мене в результаті таки не вийшло нормально набрати інтенсивність кольору. Це є моя проблема в усіх роботах, навіть у портретах. Я можу намалювати класно лице, а потім зрозуміти, що мені треба додавати ще фарби, тому що там недостатньо контрасту, глибини і насиченості кольору. Тому я над цим досі працюю і сподіваюся, що колись в мене вийде все як треба.
Ще обов'язково хочу сказати про папір, тому що він дуже важливий у роботі з аквареллю, і тут я використала 100% бавовну бренду Hahnemühle 300-грамовку. Мені сподобався цей папір, хоча це лише друга робота на ньому, тому я ще його тестую, але перше враження про нього було добре. Причому до цього я малювала лише на целюлозі. У мене був тільки Фабріано із домішком 25% бавовни, який мені подобався, до речі. Але він ще доброї якості і непоганої вартості. Тому рекомендую до покупки. Чому саме роблю акцент на папері? Тому що навряд чи целюлоза б зараз у мене витримала цей малюнок. Я тут зробила не один, не два і навіть не три слої, і, напевно, на третьому слої інтенсивному з целюлози я б вже змивала попередній слой шар фарби. На жаль. Тому целюлоза підходить для більш швидких одношарових чи двошарових робіт. Я з радістю досі роблю роботи на целюлозі, але не такого формату. Тому треба уважно розуміти, який папір підходить під конкретний тип роботи, щоб ви потім не розчарувалися, що у вас не вийшла якась задача тільки з-за того, що ви обрали невірний папір. Тому на всяк випадок треба все аналізувати і потім починати свою роботу. В цьому відео я більш за все використовую фарби Роса українського виробництва. І, до речі, дуже скоро в мене вийде на каналі відео з оглядом на новий класний набор Роса на цілих 35 кольорів. До цього, якщо я не помиляюсь, був максимум на 28, а тут випустили на 35 із класним новим металевим пеналом для кюветок, і це просто фантастично. Я ще не відкривала, я чекаю трішки пізніше, щоб зняти огляд і показати це вам. Вже починаємо більш детально проробляти багато моментів, щоб у нас вже була більш виразна картинка. Ми це вже зробили з віконцями, проробили віддзеркалення та ліхтарики, які відлунюються у віконці.
Тут вже я вирішила, що треба далі поглибшувати тінь, тому що в мене недостатньо кольору, все досить таке блекле ще, і треба починати працювати далі над роботою. Цю роботу можна було б зробити набагато швидше, ніж я її зробила, але, як я і казала, що ця робота так зване навчання для мене, що це випробування для мене, і я навчаюсь новому. Тому я не стидаюсь це вам показувати, що не все в мене гарно виходить, і що до всього треба йти, вчитися, дуже довго працювати, щоб щось у вас вийшло. Тому що, наприклад, у мене дуже багато є відео в instagram та в Тіктоці, де мені пишуть: як гарно у вас талант, ви така талановита, це так круто, у вас талант. І, чесно кажучи, мене це не дуже сильно тішить. Дякую, щиро дякую, що ви залишаєте мені коментарі і що вам подобається моя робота, але це не талант. Це все завдяки праці, завдяки усердю, що ти працюєш, ти працюєш не один день, ти працюєш не над однією роботою, щоб у тебе щось вийшло. Так, звичайно, у тебе може бути більш схильність до чогось. І, наприклад, я розумію, що так, дійсно, я з дитинства любила малювати, і це в мене виходило краще, ніж у деяких людей. Звичайно, я набагато швидше щось вивчаю із цієї сфери, і це мені дається трішечки легше. Але все ж таки, це ж не впало мені просто так з неба. Я дуже сильно працюю над цим. Я показувала портрети, від яких я починала, і то це ще не найперші портрети. І це просто праця. Праці, яку ти робиш кожен день, кожен місяць, кожен рік, ти працюєш над собою і хочеш сам навчитись чомусь. І коли тобі потім просто кажуть, що це талант, це настільки обесцінює твою працю, що нібито ти просто сидиш, сидиш, таке хопа, а я можу це зробити. Але ні, так не робиться. От уявіть навіть собі, і це працює в будь-якій професії, до речі, там у вокаліста, балерини, танцівниці. Скажіть комусь з них, що То у вас талант. От балерині, наприклад, скажіть, що у вас талант. Вона просто на вас подивиться, покаже вам свої вбиті ноги, скільки часу вона проводить на тренуваннях, і все. Вона робить це важкою працею над всім, проводить години у залі, вона витанцьовує це все, стільки розтягується і робить дуже багато прав для того, щоб в неї вийшов цей фінальний результат, який ви побачите потім. Ви не бачите багато роботу, величезну роботу, яку люди роблять поза фінальним результатом. Просто от навіть, щоб я малювала ось так, як я малюю зараз на цьому відео, для цього теж треба було вчитись. І дуже багато вчитись, і дуже багато практикуватись. Просто так у якомусь 2015 році я б не змогла отак от взяти і намалювати. З 2015 року до цього дня пройшло дуже багато моментів, дуже багато років, в яких я працювала, дуже багато працювала. Тому ніколи не обесцінюйте працю людей. І якщо ви побачите, що у людини щось дуже гарно виходить, це лише означає, що ця людина дуже усердно працювала. Повернусь трішечки до роботи, а то я трішечки забовталася з вами. І тут вже видно, що робота трішечки вимальовується, що починають з'являтися якісь акцентні моменти, на що можемо звернути увагу. Далі я буду більш вже робити акцент на насичені моменти, <clears throat> додавати десь освітлення більш глибоке, щоб був контрастний більш малюнок. І тут же можна побачити те, що я вам казала, що наскільки мені не вистачає одразу покласти більш насичений колір, що я стільки разів вже перекривала фарбою, накладала не один шар, а в мене все одно виходить трішечки блеклість. Я розумію і знаю, що папір з'їдає інтенсивність фарби, але суть не в тому. Я з самого початку кладу все одно неінтенсивний колір, із-за чого мені доводиться по декілька разів ще докладати, і як в результаті мені все одно це не дуже вдається. Віконця ще нормально, я їх поклала лише один раз і зараз додам ще більш насичений колір. А от колір самого фасаду можна було б одразу зробити більш плотнішим, а не таким прозорим, як зробила це я.
Починаю краще проробляти верхню частину малюнка, тому що я про неї трішечки забулась. Ось, тому виділяємо віконце. Тут у нас трішечки є відображення від будинку навпроти. Я трішечки зробила і зелень, щоб вона теж була більш акцентна, але те ж саме, що я їй казала, що можна було б одразу зробити більш інтенсивно, але я, як завжди, це забуваю зробити. До речі, ці віконці я трішки смочила попередньо, я просто вирізала цей шматочок, щоб відео було трішки коротше. Ось тому тут волога ще папір, я трішки розмию, але він ще вогкуватий трішечки. У мене багато слова трішечки, я думаю, ви вже помітили. Слово паразит, від якого треба позбуватись. Робимо додатковий об'єм нашої зелені, щоб вона виглядала більш об'ємно і більш контрастно. Починаємо робити більш деталізовану роботу з дрібними деталями, які ми пропускали, щоб робити більш великі участки, ділянки нашого малюнка. Ось, тому почнемо проробляти всі моменти, про які ми раніше забували. Ось я знов починаю трішечки ще додавати тіні на двері, щоб воно було все ж таки більш занурено усередину, тому що воно не на одному рівні із випираючими колонами. І далі починаємо доводити всі наші моменти до ідеалу, так сказати. Ось, тут я вже помічаю, що все ж таки в мене теж не вистачає інтенсивності на верхню частину нашого фасаду, тому я затемняю і трішечки змінюю колір. Додаю так само одразу по вологому більш темним кольором плямки, щоб була структура нашого фасаду. До речі, тут дуже круто виглядала би фарба із гранулюючим ефектом, тому що у нас є трішечки фактура паперу невелика. До речі, я забула сказати, що це папір Ханемюля і це холодного пресування, тобто він не дуже гладенький, але все ж таки і в нього є фактура така невеличка, але не дуже сильна. Ось, і за того, що я ще водички подобавляла на верхню частину нашого малюнка, то у нас є такі плямки перетікаючі, які нам дають цю фактуру. Так от, було б класно використати цей гранулюючий ефект фарби, то Осад цієї фарби, пігмент випав би у наші ці ділянки фактури, і виглядало би це дуже круто і природньо. Ось. Тому вже тут починаємо проводити інші додаткові лінії, які будуть служити нашим акцентом. Причому дивіться, який, в принципі, виходить об'єм із-за того, що у нас така розмита, глибока досить тінь під столами і стільцями. І чорні ніжки, вони виділяються, причому виділяємо обов'язково тільки яка на передньому плані, а іншу ми так трішки намічаємо, щоб воно не було плоским. В цілому просуваємось до завершального етапу нашого малюнка, і нам тепер треба зняти нашу маскуючу рідину, яка перетворилася на такий резиновий шар поверхневий, і нам треба його відірвати. До речі, фактура паперу не пошкоджена від нього, треба обережно його стерти, щоб не пошкодити нашу фарбу. І ось ми бачимо, що у нас залишились ідеально білі ділянки, які ми перекрили. Ось, то в цілому тут можна було б це і не робити, але мені хотілося вам показати, що як цим користуватися і навіщо це потрібно. Тому що в деяких роботах акварельних це буде дуже корисно і це дуже вам допоможе. Майже в усіх своїх роботах наприкінці я використовую білу гуаш, тому що мені подобається розставляти такі акценти на світлих участках, на рефлексах і просто щоб підкреслити об'єм в деяких місцях, тому що фактура гуаші відрізняється від акварелі, і вона як трішечки виходить за цю площину. От. Тому це мені дуже подобається, іноді я навіть можу додати не тільки білою гуашшю такий ефект, а ще якимось кольором, який потребує сам малюнок, тому що іноді бувають якісь червоні моменти на передньому плані, які хочеться підкреслити більш яскраво і більш об'ємно. Якось я вам обов'язково покажу ці моменти. І завдяки білої гуаші зараз трішки можна вирівняти мої косі кутки, які я залила фарбою, щоб у нас була більш витончена і більш охайна робота. Так само можна зробити ці циферки і підкреслити все, що вам захочеться. Головне не переборщити так само, щоб це все ж таки була акварельна робота із такими невеличкими акцентами.
Обов'язково не забуваємо, що в таких моментах у нас присутній об'єм, який ми повинні показати, щоб все ж таки наш малюнок виглядав більш об'ємним, а не таким плоским, як він може виглядати до цих моментів. Тобто такі моменти дуже добре доповнюють і витягують наш малюнок на зовсім інший рівень. До речі, з самого початку я забула це сказати, але все ж таки я вважаю, що це потребує озвучення. Основний колір, який я намішала для фасаду, це кобальт бірюзовий 741 номер від Роса, як я і казала, і індіго 717 номер. Мені дуже сподобалися домішки цих фарб, хоча в них дуже багато пігментів, але все ж таки для мене це не виглядає брудом. Тому я вважаю, що це досить непогано і, до речі, тут не сильно видно, але домішки цих фарб випали у дуже класний осад у фактуру папера, і мені дуже сподобався цей результат.
Ну що ж, от я і завершила цю роботу. Я дуже дякую, якщо ви додивились це відео до кінця. І я гадаю, що для першого разу то у мене непогано вийшло. Але я 100% знаю, що наступні рази будуть набагато краще, тому обов'язково слідкуйте, і це буде дуже цікаво навіть вам дивитися за моїм результатом і моїми досягненнями. Тому бувайте, підписуйтесь на мій instagram, ютуб, я буду дуже рада всіх вас бачити.